Всіх вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чути, поки ви підключитесь, і будемо працювати. Угу. Такі, знаєте, Аліна вибрала самі такі, як вона говорить, цікаві запитання, тому що запитання, якщо воно одне й те саме на всіх каналах, ну, я не думаю, що вам буде цікаво, тому саме такі, саму соль. І чи те, що болить, уже дуже-дуже сильно. Так що це не затягнута така передача, а передача більш про те, що було цікаво. Так що, якщо цікаво, залишайтеся зі мною. Буду вдячна, як завжди, якщо ви поставите вподобайки. Хто не підписаний, підпишеться. Хоча, насправді, це не настільки важливо. Важливо те, щоб, знаєте, трошки підтримати вас. Мені важливо саме вас підтримати. Сьогодні знову полетіли зовсім різні такі новини, які одні перекреслюють інші, і знову ж люди трошки піднасупились. Перше питання, яке торкається землі, їх було декілька, тому що одне з них – це чи зможуть працювати на своїй землі саме фермери, городники і садівники на лівому березі вже в цьому році. Таке нас питали. Ну, тут 100%, да, зразу пішло 100%, що будуть працювати. Тут взагалі ще білою картою закрили, взагалі без варіантів. Да, 100%, що будуть працювати. І слідуюче питання, воно, знаєте, вона зібрала його дуже коротко, вона написала, чи знову заберуть у людей землю, а з іншої сторони жіночка написала, я просто пам'ятаю, вона мені його зачитувала, воно звучало саме, що там якийсь новий законопроект виходить, що будуть перевіряти, чи на землі точно працюють, чи її використовують за господарським призначенням. Ну, щось в те русло, і все зводилось до того, що навіщо було давати землю, якщо вони знову ж її хочуть забрати, а тим більше я казала, що не спішіть продавати землю, бо це ваш капітал, капітал, який не факт, що якщо ви продасте і одумаєте, що щось подібне ви купите. Це я казала, і тут такий закон. Давайте я спитаю, чи прийму цей закон, про який написала ця жіночка?
Я думаю, що приймуть і приймуть доволі скоро. Він зараз знаходиться в якомусь варіанті. Там єдине, що можуть його по десятки мечів трошки змінити. Можливо, це про тему, що чуть-чуть пізніше, да? Не може не з цього року, а з якогось іншого, але, на жаль, він прийметься. Тобто закон, який говорить про те, що повинно бути використання, він повинен бути прийнятий. І давайте слідуюче питання, чи дійсно будуть після того, як той закон вступить в дію, забирати в людей землю, чи там будуть якісь інші варіанти. Перше питання, чи будуть забирати в людей землю, чи якісь інші варіанти. Ну, дивіться, по пажу мечів я не думаю, що її зразу будуть забирати на кшталт того, що там прийшли якісь перевіряючі і завтра будуть забирати. Ні, там буде по четвірки мечів якийсь випробувальний термін, коли він приступить до дії. Там обов'язково буде якась така відтяжка, і тоді вже. А так ні. І там по закону, да, чи буде якийсь інший варіант, що саме буде якийсь по дамі мечів саме прописаний закон, який ти маєш виконати в будь-якому випадку. Так що я думаю, що якісь подібні закони є, але якщо вони вас тривожать, то я знаю, що вони є і в Германії подібні закони, тому що була у мене клієнтка, і вона казала, що їм вигідніше здавати землю в оренду, бо якщо земля гуляє в Германії, то тоді вони платять якісь за неї податки. Тобто нікого взагалі не дуже так хвилює, чи маєте ви з неї якийсь зиск, чи не маєте, так що можете спитати. Більше всього, що це якась така міжнародна розробка, і в нас тако не думаючи, її тянуть на нас, і як завжди, воно, знаєте, буде потім для нас максимально болісно. Слідуюче питання, яке питають, чи нададуть Вугледару статус місто-герой, тому що він максимально страждає. Четвірка кубків. Ієрофант. Ну, дивіться, я не можу сказати, по четвірки кубків там будуть розглядати різні варіанти. І, як по мені, на трійку мечів зараз ні. Зараз ні. Тобто ієрофант перевернутий, якоїсь підтримки такої нема. На зараз точно ні.
Чи будуть Вугледар відновлювати після нашої перемоги? Чи будуть Вугледар відновлювати після перемоги? Ну, теж не в першочергову лінію він попаде, тому що по пажу мечів він небезпечний. Можливо, у вас там якісь снаряди не розірвавшися, чи там щось треба розміновувати, і якби потребує часу. Ви там краще знаєте, так що зразу після перемоги ні, не будуть. Згодом будуть, зразу ні, тому що там будуть працювати саме сапери, будуть оце військові, якісь там робити свої справи. Це, ну, тому що, якщо ви знаєте, то Буча і той самий Ірпінь, всі оці біля Києва міста, вони ще й сьогодні, уже скільки пройшло рік після їхнього визволення, їх ще сьогодні там вичищають, і ще є дуже багато замінованих місць. Я думаю, що у вас щось подібне буде. Так, скажіть, будь ласка, коли в нас в Україні буде прийнято рішення про народних депутатів, а то годуємо стільки дармоїдів. Чи буде зменшення народних депутатів в Україні? Ну, хто розуміє карти Таро, то я думаю, що почали сміятися, як і ви, як і я, тому що п'ятірка кубків говорить, що ну дуже важко їх буде зменшити. Знаєте, це так болісно їх зменшувати, ну, хто б спорив, так? Але час заставить, і вони будуть, їх буде зменшено. Але боротись вони там будуть доволі сильно, і там буде куча негараздів, щоб їх не зменшували, так що зменшувати їх будуть. Чи будуть у нас такі закони, як в Америці? Чи будуть у нас такі... Я просто не знаю, про які закони йдуться, я просто не... Ви ж знаєте, що там якась велика кількість, тут було б краще, якби ви трошки... Хоча б, я спитаю взагалом, да, ну хоча б зузити запитання, тому що, знаєте, дивлячись, які закони. Давайте я чуть-чуть переформулюю, чи будуть такі закони у нас, як в Америці, те, що мала ота жіночка на увазі, що запитує, чи чоловік, хто писав. Ну, по трійки мечів ні, не будуть. Ні, не будуть, таких законів не буде. Чи підуть діти в школу в вересні? Дякую. Чи підуть діти в школу в вересні? Підуть. Обіцяють, що підуть. Дають сонечко, сонечко взагалі, воно говорить, що підуть. Так, зараз порухаю.
Що буде з Лаврою? Я так розумію, що не зараз ви маєте на увазі, а через деякий час. Що буде з Лаврою? Давайте, що буде з Лаврою через рік? Тому що я вже не раз дивилась, там така історія, що ще оця тягамотіна буде довга через рік. Що буде з Лаврою через рік? Буде реконструкція, буде якийсь ремонт Лаври. Це буде УПЦ чи МПЦ. УПЦ, МПЦ. Ну, по всім даним, все-таки тут буде УПЦ, але якось має відношення МПЦ. Не знаю, може, там якась буде табличка. Ну, щось там працює якась частина і така. Ну, поживемо, побачимо. Що краще для України? Да? Що краще для України? Ну, дивіться, на українську церкву нам дають королева Пентаклів, якби говорять, це те, що повинно бути взагалом, це про віру цієї землі, але я стараюсь бути, знаєте, максимально в цьому зваженою, тому що я розумію, що велика кількість людей, які вірують саме в цю церкву, і їм важливо бути в цій церкві. Так що тут у нас ще дають король чаш. Про що говорить король чаш? Він говорить, що якщо там будуть розумні духовники, то чому б їм і не залишитися, чому їм не дати працювати? Це не, розумієте, це не якісь там, як нам показують зараз, король Пентаклів, наприклад, чи показують іноді людей, які ведуть політичне життя, а тут саме про духовне. Так що я б сказала, що якщо буде узгоджено, якщо якимось чином вони там поділять у ці сфери впливу, то, в принципі, говорять і так добре, і так непогано. Так що, знову ж я кажу, я думаю, що якийсь невеличкий момент впливу, може, це залишаться ті самі монахи. Не знаю, там може щось залишитися саме від старої церкви, яка була на сьогодні. Майбутній президент України жінка, може, це Аліна да Вінчі, чому життя дає їй таке випробування? Ну, я подивлюся, але з іншої сторони, випробування, дуже велика кількість молодих дівчат втратила своїх чоловіків в цій війні, і це дуже велика кількість сімей, навіть із тих, що знаходяться біля нас, і Україна ще від цього не скоро відійде. Це, знаєте, біль кожної сім'ї.
Чи може це бути Аліна да Вінчі як майбутній президент коли-небудь в Україні? Да? Ну, двійка пентаклів. Не тяне вона на президента. Що чекає пропагандиста Анатолія Шарія? Чи повернуть його в Україну, чи буде покарання за те, що він робить проти України? Що чекає Анатолія Шарія? Ховатись буде. Повинен пропасти, як булька на воді. Чи повернуть його в Україну? По всім даним не повернуть, тому що він заховається. Чи буде він покараний? Двійка кубків. Це або якесь домовляння, якийсь договір між людьми, а далі нам дають башня, а далі нам дають дев'ятку жезлів. Це моя відповідь: ні, він не буде покараний, тому що чи він не доживе до того покарання, і чи по башні там він просто може з ним щось статися, і покараний він не буде. Але із цього, що я ще раз кажу, він почне ховатися. І це підтвердили повністю весь цей розворот. Чи буде деокупована Запорізька область до 1 липня? Це другий місяць літа, да? Липня. До 1 липня Запорізька область буде деокупована. Я не думаю, що вся область буде деокупована, тому що, якщо відповісти дослівно те, що сказали, нам дають страшний суд. Страшний суд – це не про те, що вже все пройшло, воно якби про завершення процесу. Воно починає, далі нам дають колесницю, яка говорить про величезні дії, далі помірність, що якось його врегулюють, а от якби не закохані, то я б сказала, що якось туди йде, а по закоханим, закохані нам взагалі дають 50 на 50. Так що якась частина буде деокупована, а якась частина ще не буде деокупована. Так, слідуючи, Макрон заявив про вихід з впливу США. Наскільки ця заява може розвернутись і як це розвернеться по відношенню до України? Чи буде так називаємо багатополярний світ, який, в принципі, розведе країни імперії від їхнього впливу?
Ну, тут дуже багато запитань. Давайте почнемо з самого такого великого і дамо йому якусь часову ланку, да? Щоб воно все розвернулося, ну, мало, принаймні повинно пройти 10-20 років. То давайте так і запитаємо, чи буде через 10-20 років так називаємо багатополярний світ. Все туди йде, нам говорять. Ну, не так, щоб воно все бігло, да, але з перешкодами. Я думаю, що він буде, але це не швидко, хоча воно інформаційно якби буде роздуватися, 8 кубків у нас перевернулося, не всі це будуть підтримувати, але в кінці кінців щось вони таке, якби домовляться на щось подібне. Король жезлів говорить, що саме світові лідери, які мають і розум, і вплив, і загалом якісь, вони в цьому будуть заінтересовані, і дай Боже, що вони до цієї згоди дойдуть. Так що я думаю, що все-таки буде цей багатополярний світ, і як це саме буде впливати на Україну, да? Як оцей багатополярний світ буде впливати на Україну, на політику в Україні. Дивіться, як воно буде впливати. По дьяволу, я думаю, що Україна десь має активізуватися і по тузу жезлів може навіть це буде та країна, яка якимось боком пропагандувати саме те, що був цей полярний мір. Але у нас по дев'ятки мечів це не про те, що тут якась занадто велика підтримка. За це потрібно буде поборотися. І якби, да, він буде, але він буде, така дорога надзвичайно важка. Буде здаватися іноді, що цього не можна зробити. Так що Україна буде приймати дуже активну, саме дуже активну участь. Єдине, що оця дев'яточка, коли страшно, ми будемо думати, що ми не справимося, не буде такої віри, да, в те, що це взагалі можна зробити. Аліна тут вилетіло, відкрий мені, будь ласка.
Угу. Юля пише: підскажіть, будь ласка, яка дата святкування Великодня є правильною, католицька чи православна? Не може бути два дні однаково важливими для святкування. Я, Юля, з вами теж повністю згідна, тому що ноги цієї релігії ростуть з одного коріння, а там уже, що називається, попи не поділили. Так, давайте подивимось, що нам сьогодні скажуть. Яка правильна дата? Католицька чи саме православна? Ви знаєте, що це буде католицька дата, православна відходить від своїх якихось коренів, да, від основ відходить. А католицька нам показують, що вони дуже давно за це борються, є якісь документи по картам мир. Всі це знають, але там якісь політичні інтереси. Так що тут більше все-таки католицька дата, вона ближче до істини. Так. Питання цікаве, чуть-чуть вона розтягла, не можу його прочитати. Ось. Угу. Чи зміниться в Україні виборча система для народних обранців, щоб народним депутатом не міг стати будь-хто з громадян України за наявності лише п'ятирічного громадянства? Чи приберуть таку умову, як застава при балотуванні? Як швидко це відбудеться? Давайте почнемо з кінця. Чи приберуть умову як застава при балотуванні? Чи приберуть в депутатів умову як застава при балотуванні? Ну, знаєте, нам говорять, що на законному рівні після якоїсь дуже великої боротьби так її приберуть. Все туди йде, рано чи пізно її приберуть. Так. Чи виборча система, щоб народним не міг стати будь-хто за наявності лише п'ятирічного громадянства. Давайте. Я думаю, що це теж буде. А що буде? А це, знаєте, буде якась, що це буде саме для тих, хто народився. Так що я думаю, що це щось подібне буде для тих, хто тут народився. Саме про депутатське якесь.
А чи правда, що в 44-му році також в квітні випав сніг, і це знак перемоги? І тепер у 2023 році також на Благовіщення випав сніг. В 44-му чи випадав сніг? Випадав, його було занадто багато. І чи той сніг є знаком перемоги? Приближення перемоги нам говорять. Приближення перемоги. Тут нема такої одностайної, тому що говорять, що цей сніг є знаком приближення перемоги. І чи в 23-му це також знак перемоги, да? Так? Нам дають так. Все туди йде. Все туди йде, ми йдемо до перемоги. Оце на такому я хотіла зупинитися. Пишіть запитання, будуть цікаві, я буду відповідати. Вам дякую, що ви були зі мною. Я, знаєте, виходила перед... Аліна мене чекала, говорю, піду зніму, така краса, падає зараз туман, і він не просто так падає, а він аж котиться, да, аж стелиться, такі густи вже біля будинку нічого не було видно. А пам'ятаємо, коли туман, тому що зустрічаються два фронти, холодне і тепле повітря, і вже говорять про те, що земля прогрілась. Так що дай Боже, щоб і ця неділя була тепла, і щоб вже в нас наступила ця весна, яку ми чекаємо. Дай Боже, щоб нашим захисникам було тепло, щоб вони там бідні не ходили мокрі і холодні. А всім вам дякую за те, що ви зі мною підтримуєте мене. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім до побачення.